Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні хочу вам показати, як закріпити квітонос орхідеї. Ось ми з вами сьогодні маємо орхідею Форест, її маленький квітоносик, він ще м'якенький, піддатливий. Відео таке, знаєте, для е, досвідчених орхоманів, воно не несе ніякої користі, але мені написали в інстаграмі, попросили показати. І ось я вирішила записати коротеньке відео, показати, як це я роблю. Беру ось таку паличку, обов'язково перед вживанням я її протираю, промиваю, тому що, щоб не перенести мікрофлору іншої квіточки до цієї. Обов'язково, щоб вона була чистенька. Далі дивимося по горщику, щоб там не було кореневої. Однією рукою трошечки незручно мені доставати горщик. Бачите, тут якраз збоку немає корінчиків. Беру гострою стороною, обережно прокручуючими рухами вставляю паличку. Звісно, ми підбираємо паличку цю під квітку. Якщо я знаю, що тут квітоносик буде невеликий, то я беру маленьку паличку. Так, тепер дивіться, обережно беремо квітоносик, заправляємо в цей тримач. Дивіться уважно, щоб не пошкодити бруньку і не зламати верхівку квітоноса, тому що чим ближче до основи, там буде вже твердіший квітонос, чим ближче до кінчика, там буде він м'якіший. Ось так ми зафіксували квітонос. Буде в нас рости квітоносик догори. Я підв'язую квітоноси, тому що я не люблю, коли вони в різні сторони стирчать. Не дозволяє в мене місця для таких <laughs> перформансів орхідейних. Тільки все на палички, я на, на тримачі підв'язую. Ось отак буде в нас виглядати. Квітоносики бувають різні, бувають більш м'які, більш тверді. У цієї орхідеї квітоносик вже скоро буде твердим, тому я не гаю часу, одразу його закріпила. Ось таке коротеньке відео. Може бути комусь корисним, я показала. Це елементарно, бо багато є питань, таких зовсім простих. Ось може бути комусь і корисним. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.